В тексті сказано, буду переписувати комп'ютерних богів, а ми християни, Бог тільки один. Тому я його попросив переписати цю фразу, ну, принаймні на це сказав, і щоб була трохи спокійніша пісня. Він переписує, і в мене є текст, і в мене є промпт. Тепер е, є ще альтернативний варіант. У мене є два промпти від нього, тепер треба як в Suno. Значить, в Suno в даному випадку я залишаю ті самі опції. Єдине, що в мене lyrics, я так розумію, можна зробити смітник, очистити цей приспів, скопіювати. Ну, текст. Створений з мрій з цифрових рядків. Добре. Так. Я текст не дуже читаю, але хочу пробувати інший стиль. Мене більш це зараз цікавить. Стиль. Стиль. От тут в мене буде промпт. Оце, мені здається, лишнє. Ну, хай поки що так буде. Інші налаштування залишаю ті самі. Це закриємо, щоб трохи було більше місця. Отут видно calm, типа перший, перші слова, тобто я можу орієнтуватися серед цього списку, що було Ukrainian Female Vocal, Ukrainian Female Vocal. Вот, тобто я вже можу орієнтуватися.
В кімнаті тиша, лиш думки лунають, і нотний стан в уяві проростає. Емілія, твій час настав творити, мелодію душі у світ пустити. Не бійся мріяти і перші кроки робити. Технології лиш пензель у руці, вони поможуть мрії втілити, і музика засяє, наче сонце у росі. Лети, лети на крилах мрій у світ музичних чарівних подій.
Початок дуже смачний, але далі йдуть оті щелчки, і вони трошки в режим танцю вводять. Що друга скаже?
В кімнаті тиша, лиш думки лунають, і нотний стан в уяві проростає. Емілія, твій час настав творити, мелодію душі у світ пустити. Не бійся мріяти і перші кроки робити. Технології лиш пензель у руці, вони поможуть мрії втілити, і музика засяє, наче сонце у росі. Лети, лети на крилах мрій, у світ музичних чарівних подій, твори мріє свій власний світ, де кожна нота — це душі політ. І хай лунає твій унікальний спів, створений з мрій і цифрових рядків. Це твій початок лагідний, твій злет, музичний твій омріяний сонет. Слова складаються в рядки поезії, а в серці вже звучить нова фантазія. Ти диригент свого натхнення, і кожен акорд — це крок до звершення. Нехай говорять, що це все не справжнє, та ти не слухай заздрісних розмов, бо музика твоя жива і справжня, в ній твоя віра і твоя любов. Лети, лети на крилах мрій у світ музичних чарівних подій, твори мріє свій власний світ, де кожна нота — це душі політ. І хай лунає твій унікальний спів, створений з мрій і цифрових рядків. Це твій початок лагідний, твій злет, музичний твій омріяний сонет. Відкрий ноутбук, вімкни нейромережу, і хай відчує він твоє натхнення, натхнення творчості, бажання і надії втілить в музиці мільйони твоїх мрій. Лети, лети на крилах мрій у світ музичних чарівних подій, твори мріє свій власний світ, де кожна нота — це душі політ. І хай лунає твій унікальний спів, створений з мрій і цифрових рядків. Це твій початок лагідний, твій злет, музичний твій омріяний сонет.
Ми бачимо, що в мене пішло десять кредитів, було сорок, стало тридцять після генерації.
І другий варіант такий хороший. Ну, більш-менш такий, який можна послухати. Є е, висновки, що швидка пісня, він не встигає довгі рядки ковтати нормально, він їх десь заминає, а спокійніша пісня, він десь викручується. Але наголоси, от перший варіант, хоч він динамічний, перших три секунди, наче там класно заходить, ем, оцей рядок технології лиш пензель у руці. От там дуже гарну підводку він зробив. В другому варіанті він зробив гірше цей. От, ну, якось так. Далі можна ще щось доробляти, ще писати сюди в цьому штучному інтелекту, що він щось дописував. Ну і далі ці всі моменти в наших руках експериментувати вийде.